Відтепер учні старших класів села Морозів вивчатимуть інформатику не лише теоретично, а й практично. За допомогою комп'ютерів, подарованих Віктором Коцемиром, старшокласники зможуть освоїти всі теми, передбачені державною програмою. Крім того, у найближчі 2 місяці школу буде підключено до мережі інтернет. Чи знадобиться інформатика в подальшому житті? І чи цікаво тобі працювати з комп'ютером?
Ну, я так думаю, що інформатика в кожному може знадобитися, тому що, наприклад, як я хочу після 11 класу вступити в вищий навчальний заклад, і тому думаю, що інформатика мені дуже знадобиться в навчанні. І мені досить так цікаво за комп'ютером, як і робити, і в інтернеті можна знаходити багато друзів, листуватися.
Однак на цьому приємні сюрпризи для юних морозівчан не закінчилися. Крім 10 комп'ютерів, голова обласної адміністрації подарував їх школі холодильник, музичний центр та спортивне обладнання.
Дійсно, сьогодні День знань. День знань – це не тільки, повірте, от двері школи, нашої альма-матері, до якої ми йдемо і складаємо країну знань.
До речі, Морозівська школа діє вже 121 рік. Наразі в ній навчається близько 70 учнів, 10 з яких живуть в сусідніх селах. Віктор Коцемир запевнив, що найближчим часом у селі з'явиться автобус, який доставлятиме школярів із інших населених пунктів. Також невдовзі планується підведення до школи газу. Тож навчання для морозівських школярів стане не тільки обов'язком, а й задоволенням.